У понеділок, 1 грудня, на щотижневій апаратній нараді при очільникові Шосткинської громади посадовці обговорили низку актуальних питань, зокрема наслідки російської агресії та оптимізацію надання послуг електропостачання і пасажироперевезення в громаді.
Минулий тиждень був надзвичайно складним. Декілька разів відключалася повністю і Шостка, і прилеглі населені пункти. Ворог продовжує руйнувати енергетичні об'єкти. І дуже багато зруйновано в Сумської області. Тому я сьогодні хочу висловити слова вдячності енергетикам Шостки, Сумиобленерго, будівельникам, які і минулий тиждень, і всі вихідні працювали над тим, щоб відновлювати зруйновані об'єкти енергозабезпечення. Не вдалося в повній мірі виконати ці роботи, тому на цьому тижні можливі теж відключення. І ми заранше повинні розуміти, що живемо в таких складних умовах, коли передбачити, як ворог буде діяти на нашій території, надзвичайно складно. Логістика залишається теж не відновлена в повній мірі, тому я дякую всім, хто задіяний в автобусних перевезеннях, і чиї автобуси, і хто організовує, і хто контролює. Продовжувати прошу цю роботу і будемо розраховувати при покращенні безпекової ситуації про відновлення залізничного сполучення нашого міста.
На контролі у шосткинського міського голови Миколи Ноги і проходження опалювального сезону.
Сьогодні перший день зими, і тому я в черговий раз нагадую про енергозбереження, про заходи забезпечення тепла в квартирах, будинках, школах, садках, лікарнях, інших об'єктах соціальної сфери. Ми повинні готуватися серйозно до цієї зими, яка вже сьогодні прийшла. Продовжує діяти до нового року програма підтримки людей, які і підприємців, які придбають або вже придбали електростанції, сонячні батареї. І таких людей за жовтень і листопад більше тисячі. На ці цілі направлено з місцевого бюджету 7 мільйонів гривень. Тобто, розумієте, наскільки значні цифри. І ця робота до нового року буде продовжувати, тому хто думає забезпечити себе свою енергонезалежність, прошу діяти, і така компенсація буде продовжуватись виплачуватися.
Також заслухали головного лікаря Шосткинської ЦРЛ Олега Штогрина стосовно поточної ситуації у медичній сфері громади.
На минулому тижні отримали чергову партію медикаментів від Міжнародного Червоного Хреста, велику, хорошу, згідно з меморандумом, по якому ми працюємо. Черговий раз дякуємо нашим партнерам. Зараз у нас гарячі дні почалися. Раніше в цьому році Національна служба здоров'я об'явила контрактування для кластерних лікарень. Терміни обмежені з 26 листопада по 3 грудня. Великий обсяг роботи, готовимо документи. Плануємо підписати ще один великий додатковий пакет, якого не було в цьому році. Це допомога при інфаркті міокарда. Все ми вже зробили, все у нас готово, дякуючи і вам, місцевій владі. Є спеціалісти, є додаткове обладнання. Подаємося для того, щоб наші хворі з інфарктами вже не возили на Суми і обстеження всі проводилися тут.
Зокрема, розглянули питання підтримки ветеранів, членів їх сімей та ВПО.
На сьогоднішній день на обліку перебуває 7052 особи. Це більше на 50 осіб, ніж в попередній період. Продовжується робота з особами з інвалідністю щодо забезпечення допоміжними засобами реабілітації. На минулому тижні опрацьовано 28 пакетів документів. Спільно з районним управлінням поліції для фахівців із супроводу ветеранів та працівників спеціалізованих служб проведено відповідну роботу стосовно того, як саме себе вести в кризових ситуаціях з суб'єктами домашнього насильства в умовах війни. Також продовжується робота у рамках акції працівниками Центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Спільні заходи були проведені в Шосткинській центральній міській бібліотеці, гімназії. Дуже активно включилися заклади освіти до проведення відповідної акції, змістовні, конкретні і інтерактивні. Мобільною бригадою також проведено 9 виїзних заходів спілкування із особами, які постраждали від домашнього насильства, відповідно даних поліції. Також продовжується робота із кривдниками, відповідно. На сьогоднішній день дуже Велика робота проводиться відділом ветеранської політики стосовно забезпечення деревиною паливною сімей військовослужбовців, які перебувають на передовій. Це за кошти місцевого бюджету. На сьогодні хаб, який знаходиться за адресою Шостка, Свободи 18, щоденно відкритий, він працює, він має все необхідне для того, щоб люди перебували і проводилася відповідна реєстрація спеціалістами управління. Далі з даними особами визначається, якщо є діти, то збирають відповідний пакет документів на допомогу міжнародну і на допомогу з обласного бюджету, і супроводжується, якщо це люди далі виїжджають за межі громади, допомога у виїзді за межі громади.
Шосткинський міський голова Микола Нога наголосив, що тримає на особистому контролі ситуацію із будівництвом підземних шкіл задля забезпечення надання якісної освіти в громаді.